Вітаю! Сьогодні за допомогою колоди карт Мадам Ленорман. Давайте подивимось, хай карти нам розкажуть, які події чекають вас найближчим часом. Що ж відбудеться в вашому житті, незалежно від того, думаєте ви про це, мрієте, чи навіть не здогадуєтесь. І так, зосередьтесь, будь ласка, на своїй ситуації. В кого що зараз болить, ну, я маю на увазі психологічно, в кого які проблеми, хто чим займається, кого що турбує. І зараз карти нам покажуть, які події будуть найближчим часом, і з побаченого ви зможете притягнути до себе саме ту інформацію, яка підійде саме вам. Розклад підходить для вас саме в той час, коли ви на нього натрапили і дивитесь. Розклад загальний, тобто вся інформація не може підійти саме вам. Але із усього, що ви почуєте, ви, повторюсь, притягнете до себе інформацію, яка потрібна саме вам. І так, які ж події? Буду брати з колоди по три карти. Дуже цікавий триплет. Ми бачимо пташок. Пташки сидять на гілках, це розмови, це бесіда з кимсь. Бесіда стосується фінансів. І бачимо всадника такого, да, мужчину молодого, красивого, ну, може, не молодого, середнього віку. Це зустріч. Вам предстоїть дорога, зустріч, дорога на зустріч і розмова з тою людиною, з якою ви зустрінетесь. А про що ж буде розмова? Розмова буде ділова. Ми бачимо хрестову масть, це буде ділова розмова про те, що у вас зараз є якісь перешкоди, або вас чекає якась нова полоса в житті. Бачите, там далеко-далеко летять пташки. Це говорить про те, що цей груз, оця перешкода, яка зараз є у вашому житті, у тій справі, про яку ви зараз думаєте, да? Якою ви зараз займаєтесь, є, вона уйде, ця перешкода, ви все поборете і отримаєте свободу польоту. Так як свободу польоту має, мають птахи, отак свободу отримаєте і ви. Тобто <clears throat> ви звільнитеся від цього грузу, від цієї перешкоди і відчуєте свободу.
Будете свободною людиною. Вільною, вільною. Я завжди в усіх відео вибачаюсь перед глядачами, тому що я все життя говорила суржиком і зараз е, з усіх сил стараюсь перейти на щиру українську мову. Але буває, слово не одразу приходить мені, тому я можу деколи вживати суржик, то вже вибачайте. Так, першу подію ми подивились. Зустріч, дорога на зустріч, задля того, щоб розмова буде про те, щоб позбутися перешкоди. От дивіться, знову, знову ми бачимо дуже схожу таку ситуацію. Да? По-перше, саме перша карта ми побачили, це карта башня. Бачите, така красива башня. Але вона трошки, бачите, з такою ноткою все-таки пікова масть. Ну, башня взагалі говорить про те, що настав час підвести якісь результати. Тобто у вас була якась ціль, і ви вже досягли цієї цілі, можна підвести результат. От. І знову ми бачимо чоловіка. Це знову зустріч, буде якесь побачення, воно любовне, це побачення. Побачення любовне. І що ж буде на цьому побаченні? Ви дуже гарно проведете час, букет, прекрасніша карта, це удача, це приємна компанія. Це, знаєте, таке задоволення, коли людина отримує задоволення. Тобто вам якийсь чоловік, ви підете на побачення, ви гарно проведете з ним час, він подарує вам квіти. І, можливо, саме це є вашою ціллю піти на побачення з цим чоловіком. Подумайте. Хто подумав от саме про те, що вас якийсь чоловік запросив на побачення, певна людина, да, яку ви, про яку ви думаєте зараз, то от дуже скоро це ваше бажання здійсниться. Ви підете на побачення, тобто, якщо це є вашою ціллю, то дійсно так і буде. Це дуже добре. Так, яка ж ще подія? Можливо, комусь уже я подію розповіла, хтось іще чекає свого результату. Так, дивимось. Місяць, дитина і лисиця. Ну, з приводу місяця, що хочу сказати. Ну, карта, знаєте, всі карти хороші, да? Карти всі хороші, і якщо, в принципі, біля, далі за цією картою йдуть хороші карти, позитивні, то ця карта така зглажується, її значення. Не така вже вона і скажімо так, негативно. Тому що взагалі карта місяць означає сомнення, ваші якісь страхи, вашу залежність від чогось, розумієте? Ну, далі в нас іде карта дитина. Карта дитина, хороша карта, це карта довіри. Карта віри людини, ви комусь вірите, довіряєте, дружите з кимось. Тобто ця людина вас не підведе, ви не даремно їй довіряєте цій людині. Це, скоріше всього, ваш друг. Але далі, бачите, ми бачимо таку карту, як лисиця. Лисиця в нас така коварна, да, підступна, ліцемірна, двохлічна, хитра. Тобто тут якийсь обман. Тобто тут, знаєте, якщо цей триплет так разом прочитати, можемо поняти, що у вас є сумніви по поводу того, що ви до комусь довіряєте, ви сумніваєтесь, чи дійсно правильно ви робите, що ви довіряєте. Тобто у вас появились якісь сомнення. Якась знайома вам людина, тут, скоріше всього, якийсь парень, тому що ми бачимо валета пікового. Вот. І якісь такі, знаєте, як скажемо так, пусті хлопоти з ним, що він може трошки так десь щось прибрехнути, і ви вже це відчуваєте, коли з ним спілкуєтесь, і розумієте, що ага, повністю довіряти цьому кавалеру не можна, тому що щось він юлить, щось він хитрить. Тому що лисиця завжди говорить про те, що є присутствує якийсь обман, якесь двохліччя. До речі, як двохліччя на українській мові? Якщо знаєте, <laughs> напишіть мені в коментарях. Тому що мені частенько і на таро, коли я роблю розклад, попадається двохліччя, і я <laughs> не знаю, як це сказати на українській мові. Постійно забуваю хоч в гуглі подивитися. Так, далі. Ще яка ситуація? Ще ж не всі подивились, да? Побачили щось своє. О, ну тут триплет просто, як на замовлення. Тут кращого триплета навіть і не потрібно чекати. Дивіться, четвірочка, дім. Ну, це ми вже розуміємо, що це стабільність, це сім'я, це ваше родинне коло, це, ну, це взагалі е, мой дом, моя крепость. Тобто тут, ну, просто в цьому домі царить кохання, взаєморозуміння, повага. Тобто тут дім повна чаша. Далі ми бачимо лелеку, це сім'я, це турбота один про одного, це, це така теж тут і повага, така близькість дуже, довіра. Ну і бачимо третю карту, це клевер, конюшина.
Це удача, приємне, приємна якась подія в вашому житті. Но е, тут іще, якби хтось до мене звертався особисто, я б сказала, що вам, сонечко, предстоїть вилетіти з свого рідного гнізда, вилітаєте ви з гнізда, е, якась дорога вам предстоїть, і ця дорога буде удачною. Дорога пов'язана з грошима, можливо, на якісь заробітки, можливо, влаштовуєтесь на роботу, хочете відокремитись, можливо, тут іде про подорослішання когось, да? Хтось хоче від батьків відокремитись. Тобто тут ми вже таке проглядається у нас, знаєте, заявка на самостійне життя. Тут уже кому як підходить. От, якби персонально хтось звертався, то я б уже сказала так. А так як ми говоримо загально, то зрозуміло, що тут дім, повага, любов і удача, фінансова удача в домі, достаток. В домі достаток, все хорошо. Так, і ще одну подію подивимось. Змія, лілія і песик. Змія. Ну, що змія? Самі розумієте, змія. Це зрада, це обман. Но тут ще може бути якась мудра жінка. Це не просто так. Тобто ми будемо дивитися, що далі. Так як я вам і говорила, Ленорман, якщо отака йде карта негативна, да, яка вас насторожує, яка вам не подобається, звісно ж, чим змія може подобатись, то дивимося, яка карта йде далі. Тут ми бачимо карту лілії. Лілії – це в нас страсть. Один до одного. Це е, така тяга, це хімія між людьми. Ну і тут, звісно ж, карта любовна, це вірність. Тобто, що ми можемо, е, як ми прочитаємо, як я для вас прочитаю цей триплет? Що між вами все добре, ви довіряєте один одному, ви вірні один одному, вас тягне один до одного в парі. Але є якась жінка, яка хоче втрутитись. Оце ваше благополуччя і нашкодити вашим стосункам. Тобто будьте обережні. На персональному розкладі я б попередила, будьте обережні, тому що є якась дама хрестова, яка хоче влізти у ваші стосунки. Це не хорошо, тому що у вас все є. Інтим, довіра, щастя, любов. І саме головне – це вірність. Це саме головне – вірність. І бачите, десяточка у нас іде червова. Вот. Так що тут, е, хто думає, що ой, вдруг мені муж ізміняє. Ні, не ізміняє, але просто є якась баришня, яка хоче втрутитись. Тут треба бути обережним. Знаєте, як руку тримати на пульсі, <laughs> будь начеку. Так, дивимося останню нашу подію.
Це вже буде шоста. <clears throat> Ну, тут дивіться, тут перша карта йде в нас рибки. Дуже хороша карта, позитивна. Рибки – це подарки, це якась крупна сума грошей, це, можливо, якісь довгоочікувані виплати або повернення якогось боргу, тобто вам хтось поверне. Ем, якась довгожданна покупка, яку ви планували, збирали гроші, насобирали крупну суму, і от ви вже купляєте. І, і ви от просто це була як ваша мечта, не цель, а мечта. І воно збудеться. Но діло в тому, що, бачите, іде в нас третя карта. Е, карта криси, миші, це втрати. Тобто, виходить як? Що у вас є мрія, ви на неї вже все назбирали, гроші, ви вже все, буде у вас покупка, вдала покупка, але, на жаль, щось доведеться втратити. Тобто, знаєте, яка така, є така поговорка: "Никогда не знаешь, где найдешь, где потеряешь". Тобто, щось приобретаєте, щось втрачаєте. Ну, це, це в житті повинен бути такий баланс. На жаль, це так. Одна квітка зав'яла, друга розцвіла, хтось помер, хтось родився. Отак і тут. Тобто якась мрія ваша збувається, ви дуже давно про це мечтали, хотіли, ждали, і ця покупка осуществиться. Но, к сожалению, а щось прийдеться потерять. Що ж прийдеться потерять? Тут іде потеря, про потерю якогось ділового характера. На роботі, можливо, якісь неприємності. Ну, тут не сварка, тут все-таки, знаєте, або сплетні якісь за спиною, що ви про це не знаєте, або якась така ситуація, яка просто омрачить от покупку. Просто при покупці, якби це от персональне було звернення, я б сказала, <clears throat> у вас буде якась покупка така дорогостояща, ну, то есть там щось подороже телевізора чи стиральної машинки, може машина, там, квартира, будинок, якийсь участок. То при покупці просто будьте дуже обережні, уважні, гарно перевіряйте документи, перевіряйте той товар, який ви будете купувати, щоб ви нічого не втратили. Просто таке, як попередження. Ну і давайте наостанок подивимось пораду. Все-таки порада буде загальна, порада від карти. Дерево, прекрасна карта, це я вже перевернула карти. Хрест, теж хороша карта. І е, тучі. Тучі, гроза в нас. Е, ну, що я хочу сказати? Не дивлячись на те, що на ваше, на вашу долю, на ваше життя випадають певні труднощі, тобто ви несете свій хрест.
Це ваша доля. Які б труднощі на вашу долю не випали, це ваша доля, ваш хрест, вам його нести. І е, життя, і Бог не дасть вам більших, більше іспитань, ніж ви можете пройти. У вас достатньо по карті дерева, у вас достатньо сил, здоров'я і можливостей для того, щоб пройти ці всі іспитання, і щоб оці тучі розвіялись над вами, і було чисте небо. Тому що по карті тучі карти хочуть нам сказати, що у вас є якісь сумніви, що зараз в вашому житті якась криза відбувається. Тобто карти вам радять: не гнівіть Бога, не жалуйтесь на судьбу. Всі іспитання, які вам в житті доводиться проходити, ви все пройдете. От, станете міцними, сильними, як це дерево. І оці тучі над вашою головою, над вашою сім'єю, над вашим домом, вони розвіються. І буде біла полоса, у кого зараз є якісь труднощі. Тобто треба гідно, достойно нести свій хрест. Якщо попала людина в якісь труднощі, значить ці труднощі їй дані для того, щоб вона щось зрозуміла, винесла якийсь урок і не повторювала якісь свої ошибки. Тому що всі ми робимо помилки, але не треба сердитись за це ні на себе, ні на кого будь іншого, тому що це наше життя, наші помилки. І помилки ми робимо для того, щоб на них вчитися і не повторювати. За особистими розкладами звертайтеся на мій телеграм або вайбер, номер телефону я залишу в описі під відео. Буду вдячна за підписочку, лайк і смайлик <laughs> з посмішкою. І хто знає двохліччя, як на українській мові, то буду вдячна. Всього вам найкращого, мирного неба, бережіть себе.